Так, любі друзі, відпрацьовуємо розвороти. Уже з Лілією четвертий чи п'ятий раз відпрацьовуємо два розвороти. Один напроти заїзду в сервісний центр, бо у нас він косячно виходив, і один на перехресті Усенка і Хаткевича. Так, тут ми розвертаємося, немов би заїжджаємо в сервісний центр. Кому поступаєшся?
Тим, хто
Зустрічки, красавчик.
Так, заїжджаємо на перший, зупиняємося, щоб пропустити. Підгазовуємо, дивимося будинку.
Добре.
Рівняємо.
А, як рагульно ти з рулем, блін. Працюй руками з перехваткою, або хоча б на початку привідпусти його, щоб він почав відкручуватися, і потім докрути. Далі ми будемо рухатися до перехрестя, на перехресті розвертаємося. Добре. Добре. Добре.
Зліва немає.
Добре. Так, і цілишся, і подивляєшся.
Лівий показчик.
<clears throat> Добре.
Перелаштовуємося після.
Добре. Добре.
Добре.
Добре. Будемо робити розворот. Кому поступаєшся?
Всім.
Всім. У нас попереду колега.
Пропускаємо його, щоб і дивимося пішоходів.
А, да, ти в упор до пішоходки просто під'їдеш і почекаєш.
Угу.
Ти диви, жвавий, да?
Поки він. Ага, він поїхав чудово.
Ламанувся.
Значить, ми виїжджаємо так, що він поворот робить.
Замечательно. Він робить розворот чи поворот? Він поворот зробив. Добре. Ми зробимо розворот по хитрому, по внутрянці.
Так. Все, зупиняємося.
І бляха, стоять! Ну нет! Вирівняй назад кермо. Ну блін, ну йо-моє.
Ще трошки.
Ну подивись, ти заїхала за пішохідний, ти відкрила собі дірочку.
От так.
Ти просто стараєшся вгадати.
Я просто поки що до кінця не бачу.
Ну зараз подивись, ти заїхала колесами за пішохідний?
Майже.
Тобто до того ти явно не заїхала. Ти оту дірочку в просвіті бачиш, он туди дивись, да?
Угу. Угу. Да.
Вздовж забору ти бачиш дірочку. Так же ж?
Угу.
Зараз ти хоч смугу бачиш, а на метр назад ти не бачила цю дірочку, правильно?
Да. Угу.
Добре, в обидві сторони видивляйся. І диви, як ми рагульно стоїмо. Ми мордою туди повинні стояти, а ти вже її завернула.
Ну да. Все. Ми косяк на косяк.
Косяк на косяку. Добре.
Так, підгазнули, тут притормозили, подивилися, чи нікого немає.
Добре.
І починаємо вже вирівнювати.
О, о, це було схоже на правду. Добре.
От там пішохід, ні, він проходить.
Короче, херня полнейшая, ще раз.
<laughs> Как это? Вся херня, давай по новой.
Давай по новой, переделай.
Добре.
Відеозапись не пошла.
Добре, добре. Це тобі імітація, ефект присутності.
Я зрозуміла.
Там ти знову ж таки, ти вгадала. Ти вгадувала і не вгадала.
Ага.
Пам'ятаєш, якщо ти вгадуєш, то ти хрен вгадаєш.
Та да.
Да? Тобі треба видивлятися. Будемо робити розворот в найближчому місці.
Так, пішоходів немає, трамваїв немає, трошки є, так?
Тут кому поступаєшся?
Тим, хто трамваєм і тим, хто
Добре.
закручуємо.
Добре.
Зупиняємося.
Добре.
Пропускаємо, нас пропускаємо.
Ну, помахай йому, тоді їдь. Подивись ще, він прийняв твою пропозицію? Добре. На іспиті дякувати не можна? Ну куди же ти?
Ага, він стоїть.
Тут уже все змінилось, да?
Да, він стоїть.
Працюй, працюй.
А ось тут після нього буде можна.
Знову їдемо на перехресті, на перехресті розвертаємося. Так.
Не бачу.
Так. Добре. Добре, добре.
І після.
Добре, добре, добре. Дуже добре. А тепер рівно, не мов би їдемо прямо. Не підкручуй лівіше, допоки не затягнеш за пішоходку і не відкриєш собі огляд зліва.
Так, ще.
На рівному, Ліля, на рівному. Бляха, ти його підкручуєш вліво. Отак от ти його підкручувала на рівному, не мов би ми їдемо прямо. Ти вже гарно заїхала чи ще ні?
Так.
Ще трішки.
Все.
Ти класно прям бачиш? Ти колесами заїхала за пішоходку?
Чуть-чуть.
От тепер от бачиш?
Да.
Добре.
Тут закручую. Там фура точно не буду в неї це робити.
Ну да, це якось стрьомно. З усіх сторін видивляйся.
Бо непонятно, що воно.
Тобі цікаво тупо з усіх сторін. Тупо з усіх сторін. І зліва, і справа.
Там у нас показчик. Так, тут можна подивитися. Тут на тормозі людей подивилась. Так, мужчина пройшов повз, значить, може.
Добре, добре.
Вже рівно.
Добре. Отут от з кермом гарно. От там от з кермом не гарно було.
Так, тут немає пішоходів, трамвайчик Пригальмувала.
Добре.
Немає. Включаємо.
Добре, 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 добре.
Машинка далеко.
І ще раз.
Що?
І по домам. Красава, красава, молодець, зреагувала. Тобто він зараз повертає, да?
За ним не бачу. Ні, не бачу.
Знову розвертаємося на найближчому місці. А чуваком, котрий тебе пропускав, тільки ти йому не махни отак, щоб він хер побачив.
Ага.
Отак от йому прям помахай.
Ага. Що я прийняла його
Отак от. Да, що ти прийняла його пропозицію, щоб він почекав і не ломанувся в нас.
Закриваємо, закручую. Там теж нікого не бачу. Можу.
Все рівно отут от воно якось. Ну ладно, заїжджай.
Ну там я бачу, що запарковано.
Нахіра ти сюди заїхала? Нахіра?
Там.
Ну нахіра?
Ну, покататися.
Я понял. Дивись далі, не близько.
Покататися чуть-чуть захотіла, восьмерочка.
Знову їдемо до перехрестя, на перехресті розвертаємося. Дивись далечінь, тут уже все змінилось. Уже машина припаркована, тобто уже тобі треба проїхати далі і після неї прилаштуватися. Десь я чув трамвай.
Жіночка стоїть. Ні, вон там. Там дівчинка стоїть за цим, що вона не вискочила. Тому вона якось.
Ну, странно, не странно, але це тобі буде помилка на іспиті.
Треба було зупинятися.
Ну да, ти ж її бачила, ти про неї розповідала. Для життя ти норм проїхала, на іспиті це буде помилка.
Угу, зрозуміло.
Тобто її треба було пропустити.
Угу.
На рівному кермі, не мов би ти їдеш прямо. Дірочку собі відкрий. Та ти ж не відкрила. Різко тормоз не відпускай. Зараз відкрила, гарно ти бачиш?
Так, так.
Да?
І там виїхала, бачу. Так, по нашій смузі їде, я не можу.
Так, так.
Так, закрила тут очі.
Тут іще через ліве дзеркало нас можуть зрізати через зустрічки.
Угу. Він зупинився.
Рідкісний момент. Учбовий і єлі-єлі їде.
Він зупинився, значить, я можу, да.
Погнали. Він не зупинився, але він єлі-єлі їде.
Так, тормознула, тут пригальмувала людину, побачила.
Це учбовий.
Вже вирівнюю.
Отут от з кермом гарно працюєш, там не гарно. Ти там просто звикла негарно працювати з кермом.
Значить, буду звикати по новій. Пригальмувала, Там дивіться. Рівно.
Добре. Добре.
Машиночки немає.
Добре. Добре. Пойдет.
Так, там трамвайчик був.
Добре.
Де?
Ну ладно, пойдет. Все, їдемо прямо аж до перехрестя, на перехресті ліворуч.